Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Луганської Зорі, який відбувався 30 серпня 2018 року. Це був матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи. Матч другий з двох, матч відповідь. РБ Лейпциг Ральфа Рангніка у себе вдома на Red Bull Арені команда приймала Луганську Зорю Юрія Вернидуба. 3-2. Друзі, 3-2. Лейпциг перемагає. Але Луганська Зоря показала неймовірний футбол. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Лейпциг 4-2-2-2, стартова розстановка німецької команди. Ральф Рангнік, відповідно, головний тренер команди. У воротах Мвого, пара центральних захисників Іберем, Канате, Орбан, Клостерман, Лаймер по флангах, Ільзанкер, Кампель центральні опорні півзахисники, Кунія, Забіцер атакувальні півзахисники, центральні, да, атакувальні півзахисники. Пульсен, Тіма Вернер у нападі, це стартова розстановка РБ Лейпцига. Луганська Зоря, Юрій Вернидуб, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка луганчан, Де Сілва, Нуніс у воротах, пара центральних захисників Вернидуб, Сваток, Богдан Михайліченко, Олександр Тимчик по флангах, Харатін, Сілас опорні півзахисники, Гордієнко атакувальний півзахисник, Караваєв, Кабаєв по флангах та Ратао у нападі. Це стартова розстановка луганчан. Про сам футбол давайте говорити. Перший матч відбувався у Запоріжжі на стадіоні Славутич Арена, і тоді команди розписали мирову нічю 0-0. І, в принципі, шанси були рівні в обох команд. Тоді, до речі, існувало правило виїзного м'яча. І, в принципі, луганчані якраз у Запоріжжі зіграли в нічю 0-0, в принципі, грали там в меншості. З 16-ї хвилини не програли, в принципі, супер результат. Але німці заволоділи територіальною ініціативою, більше німці атакували. Ну і ось вона, сьома хвилина матчу. РБ Лейпциг, команда Ральфа Рангніка проводить свою атаку. Кунія, пробиває Кунія і гол. І гол забиває Кунія, пробиває бразилець з метрів 23. І Кунія забиває. Кампель рухав дуже здорово м'яч, віддавав передачу на якраз то на Кунію. Кунія віддавав передачу далі. Футболіст луганчан навіть передачу то перервали, але м'яч вискакує до Куні. Кунія пробиває. І не був готовий воротар Луганської Зорі до цього удара. 1-0 РБ Лейпциг відкриває рахунок у матчі.
Забивають гол німці, і далі команда продовжувала Ральфа Рангніка створювати моменти. Пригадується на 18-й матчі Клостерман пострілює, Вернер! Пробачає Тіма Вернер Луганську Зорю. Просто пробачає Тіма Вернер Луганську Зорю. Не забиває Тіма з ударної позиції. Луганчані також огризалися, і у Зорі також були моменти, тим більше, в принципі, вже втрачати було нічого, Лейпциг перемагає. І Зоря так сміливо стала діяти, атакувала Зоря доволі таки непогано. І ось вона, друзі, 35-та хвилина матчу, луганчані втікають в контратаку, контратака, проходить у Зорі подача, удар голови Ратао, гол! 1-1, зрівнює рахунок Луганська Заря на 35-й хвилині матчу. Забиває гол Ратао, пробиває він головою і свою нагоду він реалізував. Олександр Караваєв Саша записує до свого пасива гольову передачу. Саша виконує подачу до штрафного майданчика. І Ратао. І Ратао дуже здорово обирає позицію нападник Луганської Зорі. Ідеальна подача Саші Караваєва. Мені здається, там був невеличкий рикошет від футболіста РБ Лейпцига. Але найголовніше, що луганчані відігралися на 35-й хвилині. 1-1. І такий рахунок влаштовував Луганську Зорю. Ратао пробиває чітко. Чітко пробиває Ратао. Луганчані відігралися. А в РБ Лейпцига був супер шанс на 43-й хвилині матчу, щоб забити. Там дуже хороша атака в луганчан. Перепрошую, не в луганчан, а в РБ Лейпцига пройшла, коли Тіма Вернер пробиває, поперечка, рятує Зорю, ось так удар вийшов у Тіма Вернера. Гарматний плотний удар від Тіма приймає на себе поперечина. Да, ось це був супер шанс у Лейпцига. Перший тайм завершується в нічию 1-1. У Луганської Зорі був гол на виїзді, і, в принципі, такий рахунок влаштовував луганчан. Форсберг, Бруман, Огюстен вийдуть у Лейпцига, Чеберко, Кочергін, Прима вийдуть у луганчан. Неймовірний другий тайм розпочинається для Луганської Зорі. Луганчані виходять з-під пресингу. Футболісти РБ Лейпцига. Дуже здорово команда виходить з-під пресинга. Там футболісти Лейпцига пресингували, і футболіст Луганської Зорі просто вибиває м'яч, тому що він був під пресингом. Але як же здорово він м'яч та вибиває! Караваєв! Олександр Караваєв виходить на ударну позицію. Удар Караваєва! Замикає Гордієнка. Гол! Гол! 2-1! Луганська Заря виходить уперед у даному матчі. Фантастика! 1-2. Луганська Заря виходить уперед. Як же все здорово розіграли.
Як же здорово все розіграли луганчані. Олександр Караваєв. Ну, мені здається, Саша би там забивав би і так, але Гордієнко вирішив перестрахуватися і заніс м'яч з декількох метрів у сітку воріт РБ Лейпцига. 1-2. Луганчані виходять уперед. РБ Лейпцигу потрібно вже було забивати 2. 2-1. Луганська Зоря дуже здорово грала, дуже здорово захищалася. І дуже близька була Луганська Зоря до сенсації. Луганська Зоря билася з дуже сильним німецьким опонентом РБ Лейпцигом. Але 69-та хвилина матчу німці атакують, пресинг, пресинг дає свої плоди в Лейпцига. Дуже хорошу комбінацію розігрують німці. Вернер, передача, Огюстен, удар, гол. 2-2. 2-2 зрівнює рахунок РБ Лейпциг на 69-й хвилині. Тіма Вернер записує до свого пасива гольову передачу. 2-2. Такий рахунок в будь-якому випадку влаштовує Луганську Зорю. Але РБ Лейпциг один м'яч відквитав. А тиснули німці, тиснули німці, справді луганчани вже всією командою просто закривалися, просто вже на відбій. Справді команда Юрія Вернидуба грала. Там на 86-й матч просто якийсь гарматний був удар, і воротар Луганської Зорі відбиває цей удар, добивання, гол, але офсайд. Але офсайд у футболіста РБ Лейпцига. Це був офсайд у Огюстена. Він був в офсайді. Футболісти Лейпцига продовжують тиснути на ворота Луганської Зорі. 90 хвилина матчу. Лейпциг іде ва-банк, подача, дуже майданчик, на момент, м'яч в руку влучає, пенальті. Пенальті призначає суддя. М'яч влучає в руку футболісту Луганської Зорі. М'яч влучає в руку футболісту Луганської Зорі. Дуже прикрий епізод і справді. М'яч влучає в руку футболістам Луганської Зорі. Да, дуже прикрий момент і справді. Дуже прикрий момент. І справді м'яч в руку та влучив, і це пенальті. Це пенальті, 90 хвилина матчу. Форсберг б'є пенальті. Шведський футболіст розбігається. Пробиває Форсберг, гол. Гол забиває Форсберг. 3-2. РБ Лейпциг перемагає Луганську Зорю.
30 серпня 2018 року. РБ Лейпциг забиває гол на 90-й хвилині матчу. І в кінці кінців Луганська Зоря програє, хоча як же достойно луганчані билися і справді. Просто неймовірний футбол і справді показала Луганська Зоря. По статистиці Лейпциг переграв Зорю. Ну, в принципі, логічно, да, що Лейпциг більше володів м'ячем, більше атакував, 26-9 по ударах, 6-4 удари в площину. До речі, за ударами в площину не така та й величка була перевага у биків. Всього-навсього на 2 удари більше. Володіння 65 на 35, 573 передачі у Лейпцига, 77% точність передач. Ну, луганчан 54% точність передач, 315 передач з них було точними. Дуже багато боротьби було на футбольному полі. І ті помилялися, і ті помилялися. 7-10 по фолам, 3-0 за жовтими картками, 5-3 по офсайдах, 7-5 за кутами. Отак, якщо так брати по статистиці, да, Лейпциг по ділу нібито перемагає. Але я вважаю, що в принципі у Лейпцига як таких-то гольових моментів, да я би не сказав би, що по Лейпцига були якісь там гольові нагоди. В принципі, Луганська Заря дуже здорово захищалася і, в принципі, луганчані були дуже близькими до того, щоб пройти Лейпциг і вибити справді німецьку команду з кваліфікації. Це була би неймовірна би сенсація, але буквально трішечки луганчані не протрималися. Дуже прикрі пенальті на останніх хвилинах. Луганська Заря хоча й програла той матч, але показала гідний футбол і у Запоріжжі якраз то у першому матчі на Славутич Арені достойно команда виглядала. І на Red Bull Арені достойно виглядала Луганська Заря Юрія Вернидуба. І справді команда, така бойова команда і справді була Луганська Заря. Привітали ми, друзі, цей матч 30 серпня 2018 рік, плей-офф, матч другий з двох, Лейпциг, Луганська Заря. 3-2 Лейпциг переміг. Ну і якраз то по сумі 3-2 Лейпциг і пройшов в Лігу Європи того сезону. А луганчані показали гідний футбол. Побажаємо РБ Лейпцигу всього найкращого. Луганській Зарі побажаємо всього найкращого, друзі. Ну і звичайно, що, друзі, я вам також бажаю всього найкращого. Бережіть найголовніше там себе, друзі, будьте щасливі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей і будьте, друзі, щасливі.